Привіт, батьки! Сьогодні в нас головоломки. Поговоримо про гру на розвиток орієнтування в просторі, про гру «День-ніч» та про одну дуже цікаву вежу. Вік від 2 до 2,8 – це умовний вік. Будь-якої з цих ігор в різному віці можна грати по-різному, десь спрощувати правила гри, а десь ускладнювати. Перша гра у нас – це котик Бу. Подивіться, ось які у нас є прості детальки. Так? Ось така кицька і картки. Ось так виглядає коробка. Скажу чесно, я сумнівалася, чи справді ця гра буде моїй дитині цікава, але саме з цієї гри почався в нас такий розвиток фантазії, у нас почались рольові ігри саме з цієї гри. Я спочатку показала своїй дитині ось такі картки. Я показала, що це у нас будиночок з такими різними віконцями. Котик застрибує всередину, стоїть справа, зліва, спереду. Ось такі ще детальки можуть стояти всередині. Ось так, ось так, ось так. Ми пробували спочатку грати по карткам, але моя дитина придумала такі комбінації, яких навіть не було на ось цих всіх картках трьох рівнів складності. До речі, якщо ваша дитина не хоче грати по карткам, не обов'язково їх викладати перед нею. Можна зарані продивитися, які тут є варіанти розміщення цих фігурок, і запропонувати викласти їх якось по-новому. Звичайно, ми придумували ще різні сюжети до цієї гри. Кицька у нас стоїть ось на такій тумбі для виступів. Це у нас душ був. Це все придумувала моя дитина. Це ліжко. Ось так. Це вона вирішила, що це басейн. Ось так у нас це вже був тунель. Кицька туди пролазить. І також різні різні варіації. А зараз ми вже граємо цією грою більш ускладнено. Я на слух проговорюю, де має стояти кицька між синьою деталькою та жовтою, зверху, справа, зліва. Важливо проговорювати ці слова для того, щоб дитина орієнтувалась далі в просторі. Враховуючи те, що ця гра зовсім не з дешевих, і я сумнівалась, чи купляти її, грою я дуже задоволена. Я дуже рада, що вона в нас активно використовується вже місяців 5. Наступна головоломка, яку ми розглянемо, це «День та ніч» від Smart Games. Насправді існує дуже багато головоломок з ось такими паличками.
Але ця гра дуже багатограюча. Тут є ось такі фігурки. Ось це в нас чомусь була машина, тут справді схоже, як наче два колеса, хоча так, це вже дерево або кущик. Тут теж є картки. В більш спрощеному варіанті це день, в більш складному це ніч. Покажу вам всі фігурки. Насправді в цю гру можна починати грати уже з одного року, просто нанизуючи ось ці фігурки. Потім починати складати із двох фігурок. Освоїли це, перейшли до більш складнішого рівня, почали складати там, де картки уже з трьома фігурками. Спочатку склали день, потім перейшли до ночі. Підключаємо різні сюжети в процесі. Ось це, наприклад, хлопчик, він в будиночку біля куща. Можемо тут зробити дівчинку, ось спідниці. Гра дуже якісна, приємна. Так, ось так робимо. Ось це придумувати самі-самі різні варіації. Тут можна викладати по-різному. Покажу вам ще трошки картки. Ось, дивіться. Тут теж є рівні складності. І ось так, наприклад, виглядає ніч. Ось день і ніч. День, ніч. Ця гра здається легкою, але чомусь ми дуже швидко втомлювались на цій грі, тому ми грали буквально 5-7 хвилин в день, а потім на позитивній ноті завершували і діставали вже цю гру через декілька днів. Тут у нас хлопчик виглядає із-за дерева. Так. І третя гра на сьогодні – це ось така цікава вежа. Чим вона цікава? Тут є ось такі фігури з різними зубчиками, виступами, різьбленням. Давайте попробуємо її скласти разом. Я вже багато разів її складала. Ви можете самі спробувати і подивитись по часу, скільки у вас це вийде. Так, це у нас дах, це зверху буде. Ось так, ось так. Так, яка у нас наступна деталька? Наступна деталька. Спробуємо. Ні, не ця.
Ось так поки що складемо. Ось так. Ось так. Угу. Тоді спробуємо по-іншому. Ось так. І ось так. Ці всі деталі можна між собою комбінувати з іграми, наприклад, День ніч, Котик Бу, і викладати різні комбінації. Друзі, ось такий у нас сьогодні був огляд головоломок. Я буду вдячна вам за ваші лайки, підписки. Пишіть в коментарях, які головоломки зараз ви граєте зі своїми дітьми. Та до зустрічі у наступних відео.